Російські війська з вечора 28 жовтня двічі атакували Харків. Так, за інформацією голови Харківської ОВА Олега Синєгубова та мера міста Ігоря Терехова, росіяни увечері 28 жовтня атакували центр Харкова керованими авіабомбами. На місці прильоту виникла пожежа, пошкоджена будівля Держпрому та медзаклад. Пацієнти поранень не зазнали, проте є порізи склом в однієї з медпрацівниць. За попередніми даними правоохоронців, окупанти вдарили ФАБ-500. Наразі відомо про 9 постраждалих, серед них поліцейський. Омбудсман Дмитро Лубінець підтвердив, що росіяни вдарили по будівлі Держпрому в Харкові, яка є пам'яткою архітектури та перебуває під охороною ЮНЕСКО. Також о третій ночі 29 жовтня окупанти вдарили по Основ'янському району Харкова. Загинуло четверо людей. Їх кілька годин під завалами шукали рятувальники. За словами мера Харкова Ігоря Терехова, удар припав на приватний сектор. Два будинки зруйновані, а близько 20 зазнали різних ступенів пошкоджень. Попередньо по місту було здійснено удар ракетою-гібридом «Грім Є1». Терехов додав, що наразі ведуться роботи з розбору завалів, щоб виявити можливих постраждалих.